Чимало американців виступають проти медичної реформи, запропонованої демократами, оскільки бояться, що вона негативно вплине на рівень медичного обслуговування. Адже США є одним з лідерів у лікуванні складних хвороб, таких як рак. Зокрема, зараз разом з вченими з інших провідних країн американські медики та науковці працюють над розшифровкою генетичних кодів різних видів раку. І хоча це складний процес, вчені вже тепер можуть похвалитися першими успіхами. Так британцям вдалося розшифрувати коди двох типів раку – легенів і меланоми. Що це означає для майбутнього медицини, розповість Наталія Корпал.
Онкохвороби спричиняють зміни в генетичному коді клітини. ДНК містить в собі інформацію, яка міняється, коли клітини перетворюються з нормальних в абнормальні, а відтак у злоякісні. Розшифрувавши генетичні коди різних видів раку, можна врятувати мільйони людей. В такому випадку за допомогою аналізу крові можна було б виявити ракові утворення на ранніх стадіях, що дозволило б лікувати рак значно ефективніше. Онколог Дженні Арагон Чінг працює в медичному центрі університету імені Джорджа Вашингтона. За її словами, останні відкриття є кроком в напрямку доби персоналізованої медицини.
That is the thrust now because, for instance, for cancer, specific types of cancers, we have different drugs that target.
Це важливо, бо для різних типів раку ми застосовуємо різні типи ліків, які спрямовані на різні мутації клітин.
Чим більше інформації лікарі матимуть про розвиток ракових клітин, тим точніше лікування призначатимуть. Британські вчені виявили 30 тисяч мутацій в меланомі, типі раку, від якого помирає 75% хворих на рак шкіри. Але не всі мутації клітин викликають рак.
It is the role of physicians and scientists to find out which of those mutations
Це роль лікарів і вчених виявити, які саме з цих мутацій спричиняють рак.
В майбутньому вчені зможуть розпізнавати мутовані клітини і не допускати до формування злоякісних пухлин. Але цей день ще не настав.
goal. I mean, as an oncologist, my goal would be to one day see that we can transform cancer into a chronic disease.
Одного дня моє завдання як онколога буде перетворити рак на хронічне захворювання. Про повне видужання ще говорити зарано, але вже можна очікувати перетворення раку на хронічну хворобу, яка піддаватиметься лікуванню.
Okay, certainly cure, but cure is probably too generous of a word the way I see it.
Як і, скажімо, гіпертонію, рак можна буде контролювати медпрепаратами, уникаючи страждань, з якими наразі він асоціюється. Вчені різних країн працюють над тим, щоби спільно скласти каталог усіх генних мутацій багатьох видів раку. У США досліджують рак мозку, яєчників і підшлункової залози. Науковці також зосереджуються на ДНК раку грудей, печінки, рота і шлунку.
I think each step forward is a step towards our goal, our ultimate goal, which is to relieve the suffering from cancer.
Кожний крок вперед – це крок у напрямку нашої мети, яка полягає в полегшенні страждань від раку.
Наталія Корпал, Голос Америки.